Якщо ви Божа дитина, у вас немає причини для почуття вини, страху, тривожності, бо наше минуле, усі провини, гріхи ми віддали в руки Божого милосердя в таїнстві примирення сповіді. І сьогодні наш Небесний Татусь турбується про нас. Слово Боже говорить, ніщо не може відділити нас від любові Божої. А наше майбутнє в руках великого, святого, живого Бога. Наш Бог – Бог всемогутній. Прокидаючись вранці, пригадай собі, хто ти, ким є твій небесний татусь, Бог всемогутній. Довір йому минуле, теперішнє, майбутнє. І будь спокійний, будь щасливий. Запрошую підписатись на цей скромний канал, щоб допомогти поширювати Боже Слово на просторах інтернету.